Привіт, мої бусинки! Знаю, не чекали, але все ж таки це життя, і вам доводиться дивитись мої геніальні відео, якщо ці надбання світового мистецтва можна так назвати. Сьогодні я занурю вас в всіма коханий світ Скайріму, іноді навіть занадто коханий. Не буду приховувати, це занурення буде схоже на грандіозний потоп в неповноцінному моді на кооператив. І в цих цілком і повністю правомірних діях мені допоможе мій колега по творчому цеху Олежа Зеровс, який є моєю опорою та щитом в цьому несправедливому та жорстокому світі. Якщо що, цей фантастичний витвір ігроробства ми намагались пройти тричі. Не раджу вам це дивитись, але якщо ви істинний фанат болю, то, як кажуть, велком. І так, як годиться на старті, мене везуть невідомі люди в невідомому напрямку. Те, що ми їдемо не в парк розваг, натякають мої зв'язані руки. Та й, м'яко кажучи, компанія в мене не дуже. Один сидить в футболці в той момент, як все кричить, що навколо мінус 1000 градусів, інший взагалі зв'язаний по рукам і ногам. Ще й в додаток ганчірку в рота запхали. Це ж ви тільки уявіть, який у дядька перегар, щоб вдаватись до таких методів. Але гріх скаржитись, коли їдеш на кабріолеті, аби голову не надуло. Хоча чого мені перейматись, і так в голові вітер. Не пройшло й року, а ми вже на місці. З першого погляду я зрозумів, нас привезли в санаторій, щоб поправити здоров'я. Але це не точно. Тут дуже багато підозрілих людей. Відразу хочу похвалити тутешній сервіс. З возу вийти допомогли, за руку куди треба підвели. Відчуття, що я потрапив в казку. Правда, не зрозуміло в яку, хорошу чи погану, час покаже. Один з моїх попутників відразу вирішив піти на пробіжку, але ось ця мадама різко втамувала його тягу до спорту. Зрозуміло, спортсменів тут не люблять. Я людина нова, не хочу виділятись з колективу, а то подумають, що ненормальний, і зроблять зі мною те саме, що і з цим бігуном. Першим пунктом в культурній програмі були індивідуальні заняття йоги. Відразу помітив, вони мають свій стиль виконання вправ, але він не важкий. Достатньо стати на коліна та покласти голову в певному положенні в потрібне місце. Обіцяють, що в кінці такого заняття дах зірве. Побачимо, чи правду кажуть. Настала моя черга. Я йшов до знаряддя, як Тищенко в раду, з посмішкою на обличчі, а в думках: оце так. Я відчуваю, вже ось. Що це в біса?
Дракон!
Якого дідька тут забув дракон із мультика Шрек? Стоп! Давайте без приколів. Декілька хвилин буду серйозним. Все ж таки в нас серйозне відео, як ви вже встигли побачити. На початку було сказано, що це кооператив. Розумію ваше невдоволення, що за весь цей час про кооператив ані слова. Спокійно, ми ще до нього не дійшли. Щоб почати спільне проходження, потрібно пройти першу місію, а саме покинути Гельген, чим я весь час і займаюсь. Хоча спільним проходженням кампанії тут і не пахне. Далі ви зрозумієте, про що я. Так званий кооператив починається відразу після виходу з печер Гельгена. Все досить просто. Комбінацією клавіш викликаєш консоль, вводиш IP хоста і вуаля! Ти з другом замерзаєш в снігах Скайріму. Ну а що, вдвох веселіше, ніж самому. Олег, до речі, вперше грає в Skyrim. Я гадав, таких людей не існує, але ж я теж не пальцем роблений і знайшов даного індивіда. Відразу скажу, що цей шедевр вам доведеться проходити на складності майстер, тому що інші режими гри банально неможливо обрати.
Не без болю в задній частині свого організму нам вдалося пройти перший квест під назвою «На волю». І ми нарешті вдихнули свіже морозне повітря Скайріму. Правда, ледь легені не заморозили. На цьому моменті я почав сумніватися, що ми пройдемо гру до кінця. Відразу скажу, ми її так і не пройшли. Якщо точніше, кооператив зламав нас на перших місіях. Про це розкажу пізніше. Окей, повернемось до сюжету. Відразу після виходу з печери у нас активується завдання перед Буревієм, мета якого дійти до Рівервуду. Але стоп, скажете ви мені. Запитаєте, де Олег? А я відповім: поки я дихаю вільним повітрям, Олег ще досі мучиться в печерах. І я, як вірний напарник, чекаю його. Не пройшло й року, як ми нарешті зустрілись. Для мене ця зустріч була винятковою. Я досі не вірив, що ТЕС-5 можливо проходити з другом. Пройшовши невелику відстань, ми дістались каменів сили, де без СМС та реєстрації можна отримати перевагу для персонажа в тому чи іншому ремеслі. Що ми і зробили. Діставшись Рівервуду, ми почали шукати потрібного нам NPC. Все начебто нічого, але цей персонаж на нас криво подивився, і нам довелось оформити бідолазі візит до окуліста. А то мучиться старенький. Правда, після такого візиту нам довелось повертатись на останнє збереження, щоб не мати проблем з законом. Але то не страшно. Завантажившись, ми відразу знайшли жіночку, якій повинні були передати інформацію про дракона. Але вона не допомогла. Сказала, що її специфікація – це котики, та відправила нас до ярла. Ми люди не горді. Якщо сказали бігати по мапі, ми побіжимо. І ми успішно побігли у напрямку Вайтрану. Дійшовши до вказаної точки, нас зустрів ярл Ульфріх, так званий мер села Вайтран. Помітно, що він тут за головного. Здається, з ним краще не конфліктувати. Хоча заради профілактики розім'яти старого діда. Після такого мову ми знову скористались прадавньою технікою останнього збереження та перезавантажились. Розповіли ярлу історію про дракона. Він почухав голову, сказав, що дуже занепокоєний, та відправив нас до свого магістра магії. Той глянув на нас. В його очах почали з'являтися сльози. Поки не зрозуміло, це радість чи біль. Чаклун швидко вів нас в курс справи. Сказав іти до поховальні Вітряне урвище, принести звідти кам'яну плитку, от тільки він сам не знає, чи є та каменюка там. Він мені відразу не сподобався, але знову завантажуватись не було бажання. Довелось стримувати себе та виконувати завдання. По дорозі до місця призначення нас зустріли бандити. Вони ще не до кінця зрозуміли, з ким зв'язались. Під час заворушки я застовбив за собою шолом ось цього модника. Давно хотів такий, але раніше не було нагоди вирвати. Прочухавши ногу об сніг кількасот метрів, ми дістались входу в поховальні. На перший погляд тут все цивільно. Злегка навести порядок, та й можна весілля гуляти. Чого не скажеш про нижні рівні. Нас там чекала небезпека у вигляді драургів, які всупереч всьому не хотіли добровільно здаватись. Довелось примінити грубу силу. Я про Олега, якщо що. Олег з такими не церемониться. Як кажуть, перший коронний, другий похоронний. Спустившись нижче, ми зустріли хлопця, який розповів нам про головоломку, та обіцяв показати, як її пройти, якщо ми його відпустимо. Так, вперше, в 2011-му я повівся на це. Вибачай, дорогенький, я вже не такий наївний, як раніше. Та знаю всі твої кроки наперед. Забравши в нього золоту лапу, пролунав перший дзвіночок. Квест оновився лише в мене. В мого напарника Олега він залишався активним. Глюк, подумали ми, та побігли далі до головної кімнати. Бігли до того моменту, поки не вперлися в головоломку, про яку розповідав колишній власник золотої лапи.
Методом використання двох'ядерного інтелекту ми змогли відкрити зачинені двері. За ними була головна зала з дизайнерським оформленням стін та рукописом. Хто ще не в'їхав, зараз наш персонаж буде всмоктувати в себе нові здібності. Всмоктування – це єдиний метод їх отримання. Після закінчення процесу прокинувся сторож, почав кричати на нас. Ми йому явно чимось не вгодили. На цьому моменті пролунав другий дзвіночок. У Олега знову не зарахувало квест, хоча всі квестові предмети, які ми повинні були знайти, були у нього в інвентарі. Духом ми не падали. Прийняли важливе для себе рішення пройти все спочатку. Гадали, що в якийсь момент ми щось пропустили. І знаєте що? Після повторного проходження ми зрозуміли, що проблема не в нас. Ми все робили відповідно інструкції, але квести зараховувались лише мені. На цьому моменті сльози почали з'являтись вже на очах Олега. Я прям бачив це. Чоловічі сльози – це нормально, нічого тут такого немає. Та й в кінцевому результаті мені вдалося вмовити свого напарника продовжити грати. Ми повернулись до Вайтрану. На тому моменті ми мали надію, що спрацює скрипт, який зарахує нам обом проходження завдань. Але ми помилялись. Ніякої синхронізації квестів не було. Якими тільки методами ми не користувались, щоб виправити це неподобство. І що б ми не робили, у нас це не виходило. На останньому диханні та на останніх залишках нервових клітин було прийнято рішення здолати дракона. В мене якраз був на нього квест. Якщо судити об'єктивно, то не ми здолали дракона, а він нас. Ще й декілька разів підряд. Дякую механіці відродження за те, що спавнила нас поруч із вогняним змієм. І врешті-решт ця ящірка була подолана. Останнім дзвіночком стало те, що душу дракона зміг забрати тільки я. І тільки я міг користуватись криками. На цьому моменті я сам зрозумів, що Skyrim без криків, як я без вас, просто не може існувати. Було ще декілька спроб синхронізації квестів, і ті були невдалими. Врешті-решт ми вирішили до кінця прочитати опис до кооперативного моду, в якому чорним по білому написано, що сюжетна лінія доступна тільки хосту, а ним був я. Це все пояснює. Ми зробили відчайдушний крок та видалили до біса Skyrim. На цьому наше кооперативне проходження добігло кінця. Не дякую за увагу. Побачимось в наступному відео.